Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Після проходження вікторини напишіть, будь ласка, в коментарях, яке питання виявилось для вас найважчим та на скільки питань ви правильно відповіли. Дякую. Хто зображений на купюрі номіналом п'ять гривень? Богдан Хмельницький. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Богдана Хмельницького. Основний малюнок зворотньої сторони – церква в селі Суботів, Черкаська область. Яка довжина маршруту київського фунікулера? двісті двадцять два метри. Київський фунікулер – це фунікулерна система, що з'єднує історичне верхнє місто та Поділ. Довжина маршруту становить двісті двадцять два метри. Прокладено схилом Володимирської гірки з гарним видом на річку Дніпро. Лінія складається з двох станцій. Увага! Запитання без варіантів відповідей. Наслідок дисперсії сонячного світла на краплинах води в повітрі – це веселка, райдуга. Веселка, також райдуга, це атмосферне оптичне явище, що являє собою одну, дві чи декілька спектральних дуг, що спостерігаються на тлі хмари, якщо вона розташована проти сонця. Традиційно умовно виділяють сім кольорів веселки в послідовності зменшення довжини світлової хвилі – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Цю послідовність легко запам'ятати, знаючи речення, кожне слово якого розпочинається на літеру, що відповідає кольору. Чапля пообіцяла жабці знайти барвистий стиглий фрукт. Який метал найтвердіший у світі? Вольфрам. За шкалою твердості Мооса вольфрам є найтвердішим металом у світі. Вольфрам застосовують у металургії для виробництва легованих сталей та різних сплавів, в електротехнічній індустрії для виготовлення елементів освітлювальних приладів, у машино- та авіабудуванні, у космічній галузі та хімічній промисловості.
Як називають хронічну хворобу, коли підшлункова залоза не виробляє достатньо інсуліну? Діабет. Діабет – це захворювання, яке стається, коли підшлункова залоза більше не може виробляти інсулін. В свою чергу інсулін – це гормон, який виробляє підшлункова залоза. Це ключ, який дозволяє глюкозі з їжі проходити з кровотоку в клітини тіла, щоб виробляти енергію. Найчастіше зустрічається цукровий діабет, у якому підвищений рівень глюкози у крові. Скільки видів риб водиться в річці Дніпро? Близько сімдесяти видів. У Дніпрі водяться майже всі з відомих в Україні понад сімдесяти видів риб. Нижня частина річки багатша на рибу. Там водиться шістдесят-шістдесят п'ять видів, тоді як в центрі України лише сорок видів. Вкажіть, яка подія відбулася шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Заснування Збройних сил України. Збройні сили України – це військове формування, на яке, відповідно до Конституції України, покладені завдання з оборони України, захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. Слава Збройним силам України! Увага! Ще одне запитання без варіантів відповідей. Спробуйте згадати, яку назву має найбільший степовий заповідник Європи? Асканія Нова. Біосферний заповідник Асканія Нова – це науково-дослідна установа в системі Національної академії аграрних наук України, державний заповідник, заснований тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Фрідріхом Фальцфейном. Назву місцевості дав один із попередніх власників – герцог Фрідріх Фердинанд Ангальт-Кетен-Плеський у тисяча вісімсот сорок першому році на честь власного маєтку Асканії в Німеччині. Звідти і назва Асканія Нова.
Біосферний заповідник Асканія Нова – неповторне явище не лише для України, а й для всього світу. Це найбільший степовий заповідник Європи, площа якого становить більше ніж тридцять три тисячі гектарів. Тут, у напівдиких умовах, живуть понад тисячу двісті тварин з п'яти континентів. Як називається поглиблення на дні винної пляшки? Пунт. Заглиблення у пляшці називається пунт. Раніше пунт утворювався через особливості виробництва скла. У той же час завдяки йому пляшка була стійкою і міцною. Тому з переходом на промислове виробництво поглиблення у дні пляшки збереглося. Без пунту на дні винна пляшка може луснути навіть від слабкого удару. Особливо це актуально для шампанського. Поглиблення на дні значно збільшує міцність пляшки за рахунок додавання додаткових ребер жорсткості та зняття частини навантаження з рівної поверхні скла. Крім того, у канавці на дні пляшки зберігається винний осад і завдяки цьому має менше шансів потрапити у келих. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке питання виявилось для вас найважчим та на скільки питань ви правильно відповіли. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.